До будинку культури села Миронівка були запрошені всі бажаючі. Вболівати за свої пари приїхали групи підтримки з сел Червоне, Шульське. Ну а миронівцям і їхати не треба. Чи не все село прийшло на свято. Та на початку заходу з Днем Конституції та Днем молоді присутніх привітали представники районної влади. Озброївшись гучною щирою підтримкою, конкурсанти вступили в бій за право назватись кращою з кращих сімейних пар. Брали участь родини Олексенко з села Шульське, Бабіних з Червоного та Полякових з Миронівки.
Встретил Санек свою Татьянку.
Поважне журі взялося за справу. За правилами оцінювати вправність та підготовленість пар треба було після кожного номеру. Судді були поблажливі і не дуже засуджували виступи. Родини розповідали про своє подружнє життя, звеселяли аудиторію піснями, а також дивували журі своїми кулінарними шедеврами. Між підготовкою до наступних етапів гости розважали артисти сільського будинку культури та районні митці.
А сюрпризы наши не заканчиваются.
Нарешті, після недовгих міркувань, журі прийняло рішення.
Нас
Спочатку за оваціями визначили найкращих вболівальників. Ними виявилися гучноголосі мешканці села Шульського. Потім привітали з золотим ювілеєм мешканців Миронівки, родину Коротких. І нарешті, за загальними підрахунками, визначили переможців. Тут першість взяла Миронівка. Сімейна пара Полякових з цього села посіла перше місце у конкурсі сімейних пар «Два крила».